Щодо обставин цього протоколу за статтею сто тридцятою КУпАП, зміст, ну, суд вже його озвучив, ми не погоджуємося з зазначеними обставинами, які викладені. Вважаємо, що матеріали адміністративного правопорушення складення з порушенням законодавства в діях нашого клієнта, колишнього поліцейського, теперішнього військовослужбовця, відсутній склад адміністративного правопорушення, виходячи з наступного, наразі тезісно я перелічу. По-перше, саме основний ключовий, ключова підстава для закриття цього провадження те, що у нас судовий розгляд, правосуддя повинно здійснюватися відповідно до чинного законодавства та без порушень закону. Лікар-нарколог, яка проводила огляд на стан сп'яніння, наш клієнт продув драгер, показав позитивний результат, наш клієнт категорично заперечив це. І по процедурі лікар-нарколог зобов'язана була провести аналіз, що вона не зробила. Тобто в порушення процедури, в порушення закону, незаконно був складений зазначений протокол. Наш клієнт взагалі заперечує, що він керував транспортним засобом у визначений час та дату. Це підтверджується відеозаписом. Правил дорожнього руху, тим більше він не порушував, знаходився в автомобілі, письмові пояснення у нас долучені, були включені габарити, під'їхали співробітники патрульної поліції, почали його запитувати документи, що він тут робить. Наш клієнт тоді ще був діючий поліцейський, надав своє службове посвідчення працівника поліції і теж відеозапис можемо передивитися, ми тезісно зазначили час, дослівно, у нас тут сотрудник, ми поймали сотрудника. Почали там телефонувати, доповідати, що вони поймали сотрудника, як вони почали кричати. Ну, це трішки обурило нашого клієнта, який на той час був працівником поліції. Йому запропонували продути драгер на місці. Він відмовився, тому що було упереджене ставлення, та погодився проходити огляд у лікаря-нарколога. Що й було зроблено, продув драгер у лікаря-нарколога, попросив зробити аналіз сечі. Спочатку лікар погодилась, потім вона відмовила у цьому. Після того був складений протокол. Перед складанням протоколу права, обов'язки не роз'яснені. На відеозаписі навіть є, що він нам телефонував, те, що у нас укладений правовий договір, у тому числі з цим поліцейським, але йому відмовили у реалізації його прав. У подальшому було складено незаконно цей протокол. По-перше, складення протоколу про адмінправопорушення не передувала зупинка транспортного засобу під керуванням. Відеозапис відкриваємо двадцять перша нуль три, в зазначену дату та час наш клієнт перебуває в автомобілі, а потім вже біля автомобіля.
З бодікамери у нас ми цього не бачимо, не, не керував. Далі, у нас друга матеріала справи відсутні належні та допустимі докази, які б свідчили про те, що наш клієнт, саме маючи ознаки алкогольного сп'яніння, керував всупереч вимогам статті двісті п'ятдесят першої КУпАП. Те саме, бачимо відеозапис, двадцять перша година третя хвилина. Видно лише, як наш клієнт спілкується з працівниками поліції. І все. Правова позиція щодо цих підстав, те, щоб людину притягати до адміністративної відповідальності за статтею сто тридцять КУпАП, повинно у нас бути дві підстави. Це керування транспортним засобом та перебування у стані алкогольного наркотичного сп'яніння або відмова. У нас цього немає, зазначили ми судову практику, у тому числі зазначеного складу суду, на підставі чого ми відвід заявляли. Далі, третє, це відсутність ознак алкогольного сп'яніння у нашого клієнта. Бачимо відеозапис, передивляємося, ознайомились з матеріалами справи, не склали працівники поліції ані акту огляду, ані направлення, цього нічого немає. Проведення огляду на стан сп'яніння має обов'язково передувати виявлення таких ознак п'яніння. Такий порядок у нас чітко визначений інструкцією. Законодавство у нас чітко передбачає інформування особи, тобто нашого клієнта, про порядок проходження такого огляду на стан сп'яніння, що включає в себе підстави проведення такого огляду. В даному конкретному випадку взагалі відсутні відомості щодо належного інформування нашого клієнта про підстави проведення огляду. Протокол огля-, протокол адмінправопорушення ознайомились, прочитали, та взагалі жодної ознаки у нас немає. Звертаємо увагу на статтю двісті шістдесят шість КУпАП, де огляд особи, проведений з порушенням вимог, вважається у нас недійсним, що і є у зазначеному випадку. Також слід звернути увагу на наявний в матеріалах справи рапорт співробітника, який нібито щось там встановлював, але взагалі цього працівника поліції на місці не було. На відео ми це бачимо, протокол, рапорт цей не складався, потім якісь там поліцейські це зазначив якісь там ознаки. Запах алкоголю з порожнини рота не проводилися, не здійснювалося. Далі звертаємо увагу на ознаку почервоніння шкірного покриву обличчя. Такої ознаки інструкція взагалі не містить. Патрульні поліцейські якусь ознаку нову придумали. Поведінка, що не відповідає обстановці. Поведінка повністю, абсолютно адекватна, але після такого прискіпливого ставлення, що ми поймали сотрудника, докладываем руководству. Ну, це якби трішки спонукало нашого клієнта, колишнього працівника поліції. Ну, це ну, було неприємно, скажімо так, простими словами. Також зазначаємо практику, це у нас не прецедентне право, але за такими підставами, у тому числі зазначений склад суду закривав провадження зазначеної категорії. Четверте, порушення вимог інструкції, направлення не складалося. Бачимо з відео, не було цього направлення, що вже є огляд недійсним. П'яте, поліцейський, який здійснював розгляд справи, було порушено пункт десятої інструкції, оскільки ним не було складено акт огляду на стан сп'яніння. Теж порушення Шосте. Порушення пункту дев'ятнадцятого розділу інструкції. Лікар-нарколог після проведення медичного огляду не надав копію висновку. Це теж ми бачимо на відеозаписі, бачимо відсутність підпису нашого клієнта. Знову звертаємо увагу, згідно інструкції, висновки щодо результатів медичного огляду, проведені з порушенням, вважаються недійсними. Саме основне ключове порушення у цій справі. Лікар-нарколог під час проведення медичного огляду було допущено порушення. Пункт восьмий, пункт дев'ятий, пункт одинадцятий, пункт дванадцятий, пункт двадцять перший розділу третьої інструкції. А саме, що у нас скаже ця інструкція? Огляд водія проводиться із застосуванням спеціальних технічних засобів, що і було зроблено. У разі позитивного результату тесту обов'язковим є проведення підтверджуючого дослідження, аналіз крові і сечі. Лікар була зобов'язана, і наш клієнт про це казав, що він не погоджується з цим драгером, знає, як ці драгери працюють. Далі відкриваємо відеозапис, двадцять друга хвилина, у нас двадцять друга година, третя хвилина, дослівно. Лікар-нарколог прямо зазначила нашому клієнту, що їй для проведення медичного огляду вистачає лише драгера. Більше вона нічого робити не буде. Але інструкція у нас не наділяє лікаря повноваженнями відмовляти особі, яка підлягає такому огляду. Наш клієнт бажав пройти медичний огляд саме в такий метод, у зв'язку із тим, що показники драгера після кожного продуття були різними, а тому були підстави для того, щоб піддавати такі показники сумніву. Тепер щодо показників цього драгеру. Це у нас восьмий пункт. Висновок щодо результату медичного огляду не є належним доказом. Відкриваємо цей висновок, дивимося пункт десятий, у нас написано «Алкотест двадцять один нуль п'ять». Відкриваємо відеозапис, відкриваємо протокол. У зазначений час наш клієнт просто спілкується з працівниками патрульної поліції. Але ця лікар-нарколог вписала завідомо неправдиву інформацію, що наш клієнт двічі продував драгер на місці зупинку і на місці, там, де вже безпосередньо в лікарні. Тому це завідомо неправдиві відомості. Теж звертаємо увагу, що відповідно до інструкції, якщо порушення, це неналежний у нас доказ. Відеозапис у нас недопустимий, до протоколу не зазначено, що долучалося. Відеозапис у нас не безперервний, є по десять хвилин у нас зупинки, що дає обґрунтовані сумніви у достовірності такого доказу. Також зазначаємо практику, перепрошую, що у нас не прецедентне право, але є у нас права позиція щодо закриття провадження на цій категорії. Щодо долученого рапорту, це неналежний, недопустимий доказ. Не можна рапорт вважати доказом, тому що працівник поліції, який його складав, взагалі не був присутній на місці. Це ми не бачимо на відеозапис.
Далі. Щодо порушення прав, у нас є стандартна така практика по всій Україні, як діють працівники патрульної поліції. Вони спочатку проводять огляд, опитування особи, фіксують все на бодікамеру, вже складають протокол за сто тридцятою і стається диво. Вони починають роз'яснювати людині, що вона має свої якісь права. Статтю шістдесят третю Конституції України, статтю двісті шістдесят восьму Кодексу України про адмінправопорушення, коли фактично огляд вже і огляд завершено, і розгляд справи завершено. Відкриваємо відеозапис, це у нас чітко все фіксується. Окрім того, переглядаючи відеозапис, нашому клієнту взагалі ніхто не давав протокол про вчинення адмінправопорушення. Це також підтверджується у нас відеозаписом. Порушення права на, на захист. Вже зазначили, клієнт навіть нам телефонував у зазначений час, хотів скористатися правовою допомогою, але йому у цьому питанні було відмовлено, тому ми вважаємо наявні численні порушення, у зв'язку з чим просимо врахувати наше клопотання, письмові пояснення нашого клієнта, врахувати витяг з наказу, що наш клієнт наразі проходить військову службу і йому конче потрібні ці права, щоб їздити, збивати дрони. Тому ми просимо провадження у справі закрити. Дякую, ваша честь.